Історична пам'ять. Саме з такою назвою стартував двадцять перший сезон міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays» на Тернопільщині. Розпочали його із файного міста. У Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка для студентів показали мультимедійну презентацію про родину отця і капелана Омеляна Ковча. Своїми враженнями від почутого поділилася Вероніка Мукомела, яка навчається на факультеті іноземних мов.
Я такі заходи не відвідувала, бо ми лише перший курс, у нас лише це починається все. Але мені цей захід, ну, інтересний через те, що можна дізнатися щось нове. Е, Також ти удосконалюєш свої знання з історії.
Завідувачка кафедри теорії та практики перекладу Тетяна Цепанюк розповідає, університет співпрацює з мандрівним фестивалем вже близько п'яти років. Кожного разу студентам та викладачам пропонують для перегляду нові документальні фільми. Вони піднімають теми захисту людської гідності, поваги до людини та часто їх показують англійською мовою. Тому до показів стараються залучити студентів із факультету іноземних мов і психології та педагогіки.
Це все дуже важливі теми, фільми на важливі теми, на актуальні теми. І після цього кожен фільм завжди супроводжується певним обговоренням. Інколи студенти навіть чисто з професійної своєї точки зору, якщо ми, зокрема, говоримо про студентів майбутніх перекладачів, як вони дивилися фільм англійською мовою, вони можуть пропонувати, як, наприклад, певні сюжети перекласти це українською мовою.
Цьогоріч студентам запропонували до перегляду фільму «Сітях», який адресували майбутнім педагогам і психологам. У ньому підняли тему насильства до дітей неповнолітніх в інтернеті.
Як і будь-який інший винахід цивілізації, інтернет, звичайно, розкриває величезні можливості, не будемо про те, але він, він приховує в собі і багато ризиків. Зокрема, те, що діти, молоді люди ще з несформованою критичною оцінкою реальності пускаються в вільне плавання інтернету і там часто наражаються на, на ризики, в тому числі і ризики зустрічі, зустрічі з різного роду розпусниками.
Особливість фестивалю «Docudays» полягає у тому, що окрім фільмів людям покажуть презентацію, в яких збережена саме історична пам'ять. Docudays упродовж місяця мандруватиме містами Тернопільщини, а хто не може приїхати на захід, має можливість приєднатися до перегляду кінострічки онлайн. Слідкувати за наступними заходами можна на сторінці Міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно у Фейсбуці.
Мусимо шукати якісь точки.